Зоряного часу доби вам, громадяни, в ефірі тринадцятий випуск ю ен ен. Сьогодні розповімо про роботу продюсерів. А щоб не пропустити наші відео, лайкайте, підписуйтесь, тисніть дзвоник та донатьте зе ес у. Усі посилання в описі до відео. Star Citizen Live повернувся після вимушеної перерви. Цього разу в студії були Джейк Росс та Філіп, представники команди продюсерів, які в Cloud Imperium відповідають за загальну комунікацію і в цілому за весь виробничий цикл. Проблеми, строки, розклад робот, управління командою – це приблизний опис кожеденних задач, які продюсери виконують на обох проєктах. В основному процес їх роботи можна описати як тони емейлів від кожного члена команди на кожному етапі. Кожний емейл – це або звіт, або повідомлення про статус задачі чи про якісь проблеми. Завдання продюсера на цьому етапі – зрозуміти, кому переадресувати це повідомлення далі, або кого смикнути, якщо відповідний лист не надійшов. В Cloud Imperium існують свої чати для обміну повідомленнями, бо електронна пошта не завжди є найкращим варіантом. Саме через ці чати здійснюється комунікація з різними командами. Організація цих груп – один із пріоритетів роботи продюсера. Наприклад, може існувати окрема група для тестувальників. Так само існує група з виробництва Бану Merchantman, де крім художників також присутні і тестувальники. Налаштувати всі ці чати, зібрати правильних людей в правильні групи – теж одна з задач продюсера. При цьому треба розуміти, що не існує якогось постійного рецепту, як налаштувати комунікацію в тій чи іншій ситуації. Кожного разу ця задача вирішується з індивідуальним підходом, враховуючи кожну конкретну задачу. Також продюсери повинні вміти правильно оцінювати ризики. І якщо ми бачимо, що якась картка випадає з дорожньої карти або посувається в майбутнє, це означає, що ризики оцінені неправильно. Це не завжди провина продюсерів, тому що Star Citizen – проект, який багато речей робить в ігровій індустрії вперше. В таких випадках правильно оцінити ризики буває просто неможливо, але проект рухається вперед, незважаючи на всі виклики. Як і всі інші команди, команда продюсерів має свою ієрархію. В цілому вона збігається з ієрархією в інших командах. Наймолодше звання – це асистент продюсера, потім два рівня асоційованих продюсерів. Продюсер середнього рівня, просто продюсер, старший продюсер першого і другого рівня, провідний продюсер і далі йде ступінь керівника продюсерів. Щоб якісніше виконувати свою роботу, продюсер повинен розуміти специфіку кожного етапу виробництва. Іноді інформацію від програміста не можна передати напряму, наприклад, художнику. Щоб правильно пояснити деякі речі, потрібно розуміти аспекти роботи обох команд.
Саме цим і займається продюсер. А іноді продюсер потрібен, щоб коли команда каже, що виконає задачу за чотири тижні, поставити на таймлайні шість тижнів, розуміючи всі невраховані ризики. Виходить, що продюсери досить універсальні фахівці, кожен з них краще розуміється на якихось різних аспектах роботи. Тому навіть на одному рівні є спеціалізації. Хтось краще працює з програмістами, хтось з художниками, а хтось загалом з виробництвом контенту. Робота продюсерів не є чимось простим, але додатково її ускладнює сам процес розробки таких проєктів, як Star Citizen та Squadron. З самого початку виробництво нагадувало хаос, але вже зараз це більше схоже на впорядковану діяльність з чіткими строками і реалістичними обіцянками для гравців. Фестиваль заснування – це місячний цикл заходів, спрямований на зміцнення громадського духу в імперії шляхом заохочення громадян до волонтерської діяльності в місцевих та імперських організаціях. З шостого липня запущен період Free Fly з дванадцятьма легендарними кораблями у вільному доступі. За реферальною програмою бонуси будуть доступні і рефералам, і ветеранам. Сам захід триватиме до сімнадцятого числа. Протягом усього місяця працюватиме система гідів. Гіди – це досвідчені гравці, які супроводжують новачків під час їхніх перших кроків у всесвіті, показуючи їм, що до чого і як вижити в небезпеках Стентона. Під час фестивалю заснування як гіди, так і нові гравці зможуть отримати ексклюзивні нагороди, просто взявши в ньому участь. Кожен, хто скористається системою гідів під час фестивалю заснування, отримає ексклюзивні внутрішньоігрові предмети від одягу до персонажів до зброї і фарб для кораблів. На сьогодні все. Дякуємо, що були з нами. А якщо ви бажаєте стати частиною однієї з найактивніших і найбільших спільнот Star Citizen, ми чекаємо вас у себе. Для нас головне ваше бажання та адекватність. Також реєструйтесь за реферальним кодом, розміщеним під відео, та отримайте п'ять тисяч внутрішньої ігрової валюти. Побачимось у всесвіті.